Розумій, куди інвестуєш. Стратегія усвідомленого інвестора. У сучасному світі інвестицій інформація доступна на кожному кроці. Акції зростають, ринки коливаються, експерти радять, а соцмережі штовхають купити те, що стрімко зростає. Але є золоте правило, яке не втрачає актуальності: інвестуй лише в те, що розумієш. Це не просто порада, це фундамент, на якому будують свої портфелі найуспішніші інвестори світу. І якщо ви хочете зберегти і примножити свій капітал, вам варто починати саме з розуміння. Перше. Зрозумій продукт. Перш ніж вкладати гроші в будь-яку компанію, постав собі запитання, що вона створює. Чи знайомий ти з цим товаром чи послугою як споживач? Чи вважаєш її рішення корисними, ефективними, сучасними? Чи можеш пояснити цей продукт іншій людині за 30 секунд? Інвестиція в те, чим ти користуєшся щодня, наприклад, смартфон, підписка, програма, платформа, значно безпечніша, ніж у щось абстрактне або незрозуміле. Друге. Проаналізуй бізнес-модель. Кожна компанія має відповідь на питання, як вона заробляє гроші. Чи це прямий продаж товару, чи підписка на сервіс, чи рекламна модель або франшиза, чи має компанія повторюваний дохід, наприклад, щомісячна підписка. Чим простіше і стабільніше джерело доходу, тим вищий рівень передбачуваності прибутків у майбутньому. Третє. Оціни конкурентну перевагу. Компанія повинна мати щось, що складно скопіювати: бренд, патент, технологію, мережевий ефект або ринкову нішу. Чи складно зайти в цю галузь новим гравцям? Чи має компанія монополію або лідерство в окремому сегменті? Чи можуть конкуренти легко витіснити її? Інвестор платить не лише за прибутки сьогодні, а за здатність компанії залишатися прибутковою завтра. Четверте. Вивчи ринок і тренди. Важливо розуміти не лише компанію, а й галузь, у якій вона працює. Чи цей ринок зростає, чи є довгостроковий тренд на зростання попиту, чи не замінять цей продукт або послугу в найближчі 5-10 років. Сектори на кшталт технологій, охорони здоров'я, штучного інтелекту, альтернативної енергетики та розкоші сьогодні показують сталий ріст і формують нову економіку. П'яте. Підготуй себе до коливань. Жодна акція не зростає безперервно. Вона може впасти на 10%, 30%, навіть 50%. І це нормально в межах довгострокової стратегії. Але коли ти розумієш компанію, ти не панікуєш, ти не продаєш на емоціях, ти тримаєш або докуповуєш. Постав собі питання: якщо акція впаде на 30%, чи знатиму, чому вона залишається цінною? Чи довіряю я її бізнес-моделі та команді? Висновок інвестицій – це не азартна гра, це системне, логічне і стратегічне рішення. І ключ до стабільного успіху – це не просто знати, що купити, а знати, чому ти це купуєш. Твоя найкраща інвестиція – це розуміння. Не спокушайся модою, хайпом чи порадами з інтернету. Інвестуй у компанії, які тобі знайомі, у продукти, якими ти користуєшся, у моделі, які можеш пояснити. Це твій реальний захист від хаосу на ринках.